Reddit рубає сук, на якому сидить. Бетельгейзе знову дуже дивно поводиться, а Калтех передає енергію з космоса на Землю. Це ШоПоКо, рубрика найцікавіших новин зі світу космосу, технологій та медіа. Тут ми цінуємо ваш час, тож все максимально коротко, по ділу та зрозумілою мовою. Чи чекає нас наднова в нашій галактиці? Бетельгейзе – це зірка-гігант в сузір'ї Оріона. Вона знаходиться на останній фазі свого життя і ось-ось має сколапсувати, вибухнути і стати надновою. Коли це станеться, вона на декілька днів має стати дуже, дуже яскравою, настільки, що її буде видно навіть вдень. Астрономи прогнозують, що вона буде схожа за яскравістю з половиною повного місяця, тільки сконцентрована в одній точці на небі, тож вночі від її світла можна буде бачити чітку тінь. Але проблема в тому, що ми не знаємо, коли саме це станеться. На початку 19-го року Бетельгейзе вже поводилась дивно. Тоді її яскравість падала вдвічі на протязі декількох днів, і всі вже чекали на вибух. Але потім зірка повернулась до нормального стану, а падіння яскравості пояснили великою хмарою пилу, що зірка викинула зі своєї атмосфери, бо на стадії червоного надгіганта зірки постійно втрачають багато маси. І просто так склалося, що ця хмара знаходилась між нами та зіркою деякий час. Але за останній місяць Бетельгейзе навпаки набрала 142% від звичайної яскравості. Взагалі, коливання яскравості – це норма, бо Бетельгейзе – це змінна зірка, але настільки велика зміна – це незвично. А ще нещодавно була опублікована наукова стаття, яка вважає, що Бетельгейзе знаходиться в пізній стадії паління вуглецю. Тож, згідно з однією з моделей, вона може вибухнути в наступні десятки років. Але проблема в тому, що це лише одна із моделей, і також це може статися в наступні десятки тисяч років. Бо для зірки, яка живе буквально мільярди років, і те, і те класифікується як дуже скоро. Але, на жаль, для людського віку це дуже великий розбіг. Тож поки продовжуємо дивитись та чекати на наднову в нашій галактиці. Тим часом Reddit вирішив скопіювати Twitter, але не в гарному сенсі. Компанія вирішила змінити правила використання свого API. Тепер велика кількість запросів до Reddit від сторонніх сервісів буде коштувати багато грошей. В першу чергу такий крок має ускладнити життя компаніям, що розробляють мовні моделі так званого штучного інтелекту по типу ChatGPT. Тобто тренують свої нейромережі на великій кількості текстів, згенерованих реальними людьми. А Reddit – це прям ідеальне місце для таких текстів. Але поки що удар більше затронув сторонні клієнти Reddit, які були дуже популярні. Як результат, для забезпечення роботи популярним застосунком, як, наприклад, Apollo, запроси до Reddit коштували би буквально десятки мільйонів на рік. Тож фактично всі популярні сторонні клієнти вже заявили, що припинять свою діяльність з 1 липня, коли в дію вступають нові правила по API. На знак протесту багато сабреддітів об'явили забастовку і припиняють активність мінімум на 48 годин, але навряд чи це змінить думку самого Reddit. Схожу штуку свого часу провернув Twitter, коли фактично вбив всі сторонні клієнти зміною правил використання свого API.
Наскільки Reddit зменшить свою аудиторію в результаті цього кроку, поки невідомо, але поводить себе компанія доволі токсично. Наприклад, вони пішли у відкриту конфронтацію з розробником Apollo, який опублікував розмови з представниками Reddit, де компанія говорить одне, а потім робить інше. Дуже дивно, що сервіс, який настільки сильно залежить в першу чергу від своїх користувачів, вдається до таких непопулярних дій. Це 100% відверне людей від Reddit, але питання у тому, наскільки великий відсоток аудиторії відпаде. Подібний крок по монетизації може виглядати гарно з точки зору виходу на IPO, але без своїх користувачів Reddit – це ніщо. А тим часом Apollo, мабуть, став рекордсменом по найшвидшому переходу від «твій застосунок підсвічують на презентації Apple» до «сервіс закривається з 1 липня». До речі, Apple провела свою конференцію для розробників WWDC. На кіноуті нам показали збільшений до 15 дюймів MacBook Air, оновлення Mac Studio до покоління M2 та несподівано повернули сиротерку Mac Pro. В софтовій частині додали багато точкових змін, типу інтерактивних віджетів чи автокоректу, який тепер буде враховувати контекст цього речення, а не тільки слова. При цьому Apple жодного разу за всю презентацію не використала слова «штучний інтелект», що дуже контрастує з нещодавними презентаціями Google та Microsoft. Але найбільшим анонсом, заради якого навіть згадали фірмову фразу «One More Thing», була гарнітура змішаної реальності Vision Pro. Це дуже цікава і дуже потужна штука в технічному плані, але доступна вона буде тільки з наступного року і коштувати буде 3,5 тисячі доларів. Про неї у мене є окреме відео, а всю презентацію ми детально обговорили в подкасті, який є на каналі чи на будь-якій аудіоплатформі. Тим часом науковці з Калтеху змогли продемонструвати можливість передавати енергію з космосу на Землю та в зворотньому напрямку. Зробили вони це через свій супутник SSPD-1, який було запущено раніше цього року. За допомогою мікрохвильових антен апарат зміг передати енергію, яку накопичив своїми сонячними батареями, на станцію на Землі, а також наземна станція змогла передати енергію на супутник. Але якщо ви вже почали собі уявляти великі сонячні електростанції на орбіті, які зможуть виробляти енергію 24/7, 365 днів на рік, без перерв на нічні часи чи без впливу хмарної погоди, а потім передавати все це на Землю, то не надто захоплюйтесь, бо це поки просто proof of concept, який показав технічну можливість такої передачі. Коефіцієнт корисної дії навряд чи колись буде достатньо високим, щоб розміщувати електростанції в космосі і передавати енергію на Землю. Значно дешевше та ефективніше буде зробити сонячні панелі саме на Землі. Але космічна електростанція може передавати енергію іншим космічним станціям. Тож доволі ймовірно, що показана технологія таки буде корисною, просто не зовсім так, як її собі зазвичай уявляють. А орбітальному апарату Mars Express виповнилось вже 20 років. Щоб відсвяткувати річницю, команда апарату опублікувала отаку красиву мозаїку нашого червоного сусіда, ще й з версією, де кольором закодовано різні ландшафтні особливості. А також ESA робили святковий стрім, в якому наживо показували, що апарат бачить, знаходячись на орбіті Марсу. Стрім трохи переривався через сильний дощ в Іспанії, де знаходилась приймаюча тарілка, але все одно було дуже круто.
Ну і наостанок у вас є можливість відправити своє ім'я до Юпітера. НАСА пропонує всім бажаючим відправити своє ім'я через спеціальну форму на їхньому сайті, після чого вони будуть записані на спеціальному чипі і відправлені на борту майбутньої місії Європа Кліппер. Це не перша подібна ініціатива, наприклад, своє ім'я схожим чином можна було відправити на Марс разом з місією InSight, який полетів туди 2018 року. Навряд чи колись іншопланетні цивілізації знайдуть цей чип та розшифрують всі імена на ньому, але з точки зору популяризації це крута активність, яка б дозволяє кожному долучитись до космічної місії і буквально стати трохи ближче до зірок. Докладніше про ці та інші теми слухайте в подкасті «Всесвітогляд» тут, на каналі чи на аудіоплатформах. Не забувайте про YouTube ритуали. Па-па!